Давайте одразу перейдемо до суті. Ось мій комп'ютер та iPhone. Спершу підключіть iPhone до комп'ютера. Для цього візьміть кабель. Один кінець до телефону, інший USB до комп'ютера. Можливо, треба від'єднати зарядку і підключити до ПК. З'явиться вікно на комп'ютері та телефоні. На телефоні буде «Довіряти цьому комп'ютеру». Натисніть «Довіряти». Якщо натиснете «Не довіряти», нічого не передасться. Натисніть «Довіряти», введіть код iPhone, як я зараз. Ви бачили, на ПК з'явилось сповіщення про iPhone. Тепер внизу екрана клацніть на пошук. Ось так. Потім просто введіть фотографії у пошук. Фото – стандартний додаток Windows, дуже зручний. Він дозволяє імпортувати фото з iPhone на Windows. Натисніть «Фотографії» у додатку «Фото». Це займе трохи часу для завантаження. Потім вгорі праворуч клацніть «Імпортер» і виберіть Apple iPhone. Завантаження всіх фото на комп'ютер займе час. Як бачите, вони з'являються тут. Час завантаження залежить від кількості фото. У мене багато фото, тож це триватиме секунди чи хвилини. Тримайте iPhone розблокованим на головному екрані для передачі. Якщо є помилки, ви, мабуть, не натиснули «Довіряти» на iPhone. Якщо не було цього повідомлення, є інструкція щодо довіри комп'ютеру. Це просте рішення, посилання в описі чи на моєму каналі. Після завантаження фото прокрутіть, щоб знайти ті, які треба перенести на комп'ютер. Щоб вибрати їх, просто торкніться. Торкніться, і з'явиться галочка у верхньому правому куті фото. Можна вибрати все або окремо, як я щойно зробив. Тоді натисніть «Додати до елементів» і виберіть призначення. Додам їх до зображень або створю папку «Імпорт». Тоді натисну «Створити». Натисніть «Імпортувати» і побачите імпорт фотографій. З двома фото це не зайняло багато часу. З'явиться напис «Готово». Два елементи успішно імпортовано з iPhone в імпорт. Зараз покажу вам цю папку. Ось мій комп'ютер. Двічі клацну на зображення. Ось папка в зображеннях і папка «Імпорт», яку я створив. Двічі клацну, щоб відкрити її. Ось зображення, які я щойно імпортував з телефону. Це так просто. Якщо відео було корисним, лайкніть його нижче. Бувайте!